Завдання три три. Сума другого і третього членів геометричної прогресії дорівнює тридцять, а різниця четвертого і другого дорівнює дев'яносто. Знайдіть перший член геометричної прогресії. Взагалі завдання на геометричну прогресію і на арифметичну прогресію не складні. Вони досить таки типові і їх легко виконувати. Зокрема, дане завдання ми розв'яжемо, склавши систему рівнянь. Отже, за умовою сума другого і третього члена прогресії дорівнює тридцять. Тобто бі два додати бі три дорівнює тридцять. А різниця четвертого і другого бі чотири мінус бі два дорівнює дев'яносто. Розглянемо ось таку систему. Звичайно, що безпосередньо знайти значення бі два, бі три, бі чотири ми не можемо, оскільки тут два рівняння, а три невідомі. Взагалі в таких системах поступають наступним чином. Завжди усі ці члени прогресії виражають через бі один і Q за допомогою формули n члена. Нагадую, бі ен дорівнює бі перше помножити на Q в степені n мінус один. Так ось, бі друге це буде бі перше помножити на Q. бі третє це буде бі перше помножити на Q в степені три мінус один. два дорівнює тридцять. Друге рівняння переписуємо. бі четверте це буде бі перше на Q в третьому степені. бі друге це так само, як і тут. бі перше на Q дорівнює дев'яносто. Винесемо спільний множник у кожному з цих рівнянь, одержимо бі перше Q дорівнює одиниця плюс Q дорівнює тридцять. У другому рівнянні винесемо бі перше Q, одержимо Q у квадраті мінус одиниця. Ми відразу розкладемо на множники це. Це буде Q мінус один на Q плюс один дорівнює дев'яносто. Після цього дуже зручно поділити одне рівняння на інше. Ми поділимо друге рівняння на перше і одержимо бі перше Q Q мінус один, Q плюс один розділити B перше Q один плюс Q дорівнює дев'яносто розділити на тридцять. Як бачимо, тут дуже гарно скорочуються оці множники. Залишається Q мінус один, дев'яносто розділити на тридцять дорівнює три. Звідси Q дорівнює три плюс один чотири. Знаходимо тепер B один. Для того, щоб знайти B один, використаємо любе з цих попередніх рівнянь. Найзручніше сюди підставити значення Q. Одержимо B один множити на чотири, дужки відкрити, один плюс чотири дорівнює тридцять. Обчислимо п'ять на чотири – двадцять. B один дорівнює тридцять розділити на двадцять. Отже, B один дорівнює одна ціла п'ять десятих. Відповідь.